Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторів від компанії STHOR, модель 82542. Постачається пристрій в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, додатковий запобіжник на 7,5 А і також зарядний пристрій. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, є одна кнопка тільки ввімкнути і вимкнути пристрій. На передній панелі є шкала заряду акумуляторів. Акумулятори підтримуються 12-вольтові ємністю від 12 до 90 Ампер годин. В нижній часті у нас знаходиться запобіжник, який можна міняти. Корпус повністю з пластику, міцний, якісний пластик у даному зарядному пристрої. Під'єднується до акумуляторів стандартними крокодилами і підключається в розетку 220 вольт. Струм заряду заявлений до 6 А у даному пристрої. Також є системи захисту в даному зарядному пристрої, захист від неправильного підключення, від переполюсації, також захист від короткого замикання та захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.